Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шосте липня і в моєму садочкові почав дозрівати сорт персика іспанської селекції ранніх персиків лінійки Extreme. Назва сорту Екстрім шість. Персик дозріває в кінці червня. Відразу хочу сказати, що минулого року він мене дозрів набагато раніше за УФО два, в кінці червня. В цьому році чомусь затримався в дозріванні. В минулому році було сигнальне плодоношення, в цьому році можна сказати, що перше плодоношення. Дуже гарно навантажується плодами, дерево витримує гарне навантаження, красиві плоди, гарної форми, гарного забарвлення. Можете бачити, що дерево спокійно витягує яке навантаження. Так, це що з самого верху вже щось почало їсти. Дуже соковитий оцік, поки зірвав, аж по руці потік. Плоди даного сорту дозрівають дуже швидко. В попередньому відео я знімав, що не хоче рости даний сорт персика. І от рядом у мене сорт персика Кевіна посаджений. Я показував розміри плодів, казав, що Екстрім такого самого розміру, як Кевіна. От дивіться зараз, який Кевіна і от Екстрім. Як відразу, як потеплішало, кинувся до росту. Вже й дозрів. Ну, це Кевіна це пізнього терміну дозрівання. Завдяки міцній м'якоті добре зберігаються на дереві і накопичують насолоду. Також даний сорт персика гарно транспортується і не втрачає свою привабливість і товарний вигляд.
Рано вступає в плодоношення і має високу родючість. Плоди яскраві і дуже красиві, одномірні, правильної округлої форми, великих розмірів. В мене це перше плодоношення. Плоди ще не мають гарного такого забарвлення, форми і розмірів. Вага плодів близько ста п'ятдесяти — двохсот грам. Шкірка рівна, без дефектів, опушеність слабенька, але є. Має насичено темно-бордовий окрас, забарвлення. Зірвав плоди так і більші, середні, самі менші. Зараз подивимося вага. сто п'ять це самі менші, сто двадцять вісім середні і наверху отакі сто сімдесят шість. Надалі будуть ставати більших розмірів і красивіші плоди. Так, цей, що я зверху зірвав, розріжемо, тому що він самий стигліший. Вже й почали його щось їсти, гризти. Дуже легко прорізається і, мабуть, що ще й разом з кісточкою. Кісточка маленька відносно самого плоду. Має дуже красиве забарвлення жовтого відтінку. Аромат абрикосовий і з нотками сливи. А можливо абрикоса, ну щось таке дуже ароматний, дуже ароматний. Так, як завжди показую за шкірочку, чи знімається. Шкірочка дуже легко знімається, але шкірочка тоненька. Соковитий, присоковитий. Тут навіть нема що видушувати і от, будь ласка, скільки соку.
М'якоть щільна, соковита, дуже солодка, з вираженим ароматом, таким, ну, солодким, можна сказати, дуже цікавий смак. Це вже не той смак персика, які дозрівають в ранні терміни. В даний час персики вже мають насичені смакові властивості, багато соку, більші розміри, тепла вистачає, шкірочка дуже тоненька, без всякої кислинки, повністю солодкий, присолодкий плодик. М'яко, так як я кажу, от желейна. Такі вони дуже плотно. Транспортабельний, значить, сорт. Даний сорт можна рекомендувати садити в себе в садочку біля хати. Неприхотливий і дуже смачний. Дуже смачний. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.